Добрий ранок. Сьогодні так починаємо. Сьогодні немає ніяких справ. Тут є у нас спортзал. 34 рочки, людинки перший раз на біговій доріжці в своєму житті. Ну що ж, так то бігаю просто. Ой, не дуже, не дуже зручно знімати і цей, ще не звик. Розбираюсь з технікою. Зробив собі трошки підйома, трошки більше швидкості. От. І йдем. Ідем, ідем. 3 калорії вже спалив, дивіться. От. Жирок тає на очах. Сьогодні, до речі, на сніданок був мафін і йогурт. І кава. Можна було брати до кави вершки, ну це стандарт. І сьогодні був маргарин. Ну, такий, що типу можна мазати. І, ну, я не знаю, для мене от сам маргарин — це асоціація з бідністю 90-х років. Коли от не було грошей, ми їли всі маргарин. Його було дофіга. Але він в Польщі продається постійно. Це рама ця, вона є, і люди її їдять, і там навіть є якась, типу, корисна для серця, там омега-3 там додана. Не знаю. От. <coughs> Ще трошки хворію. І тут теж маргарин я взяв спеціально один, спробував. Ну, тупо справжній смак маргарину. От такий, який я вже забув, вже я 300 років не їв маргарину. От. Ну, я не знаю, мені здається, що його можна лише їсти, лише, ну, якщо ти хочеш, знаєте? Бо маргарин максимально не корисний, як чіпси, наприклад. Чіпси чому їх їдять? Тому що хочуть. Так само, я думаю, з маргарином. Сьогодні п'ятниця. Good Friday. Це, типу, страсна п'ятниця. У нас виходить. Ох, 8 калорій втратив. Супер. І, значить, частково сьогодні щось закрито, щось не закрито. Я хочу, ну, точніше, ми хочемо поїхати в один з найкращих торгівельних центрів, який порекомендували, просто подивитися, бо ми ще знайомимось з містом. І ми туди поїдемо. Звісно, я буду знімати і вам показувати. А зараз продовжу, я вже 10 калорій спалив, продовжу ходити, може ще там піду кудись далі. Ой, чуть не впав.
Which describes this show perfectly. So here we go. That's working. Yo, at 1, 2, 3, go. Show some love, Joe Garbage. Make some noise.
Let it snow, let it snow, let it snow. Ну що, народ, привіт вам з весняного Вінніпегу. 29 березня у нас з вами на календарі. Як бачите, у нас мокрий сніг. Я вийшов спеціально для того, щоб пройтися з вами і порозповідати вам, що сталося, бо сьогодні так особливо не знімав. Ви часто питаєте, що народу немає на вулицях. Так, особливо немає, бо народ їздить на машинах, я вам так хочу сказати. Далі, що ще? Сьогодні просто свято. Good Day чи Good Friday. Ну, по-нашому це Страсна п'ятниця, бо сьогодні, точніше в неділю Великодень, а сьогодні, значить, Страсна п'ятниця. Не знаю, чому це прямо good day, но якось так, може щось інше мається на увазі, я не знаю. Не хотів записувати з номера, бо там ви вже все бачили, не цікаво, трошки пройдемося, прогуляємось. Як бачите, ходимо ми на біле світло, не на зелене і на таку людинку. Ну, тут трохи є людей. От вам це даунтаун Вінніпегу. Без прикрас, без усіляких. Оце видно, ну ось наш готель. Оце височіє, це з вікна моїх батьків якраз ця картина відкривається. Значить, що ми сьогодні робили? Сьогодні, ви бачили маленький шматочок, ми їздили в Поло Парк. Це класний, прекрасний торгівельний центр. В принципі, все там нормально, цивільно. Нема там ніяких бомжів, як тут в Портач Молі, чи якось так, на Портач Евеню. Тут просто, як вам сказати, тут посольство бомжів у Вінніпезі. Ну, просто вони там всі тусять. Ось такий вигляд на даунтаун. Насправді на вулиці зовсім не холодно. Зараз, здається, десь там 2 градуси чи щось такого тепла. Так, а де тут можна переходити? А, можна туди. Добре, підемо тут. Я ще тут не ходив, здається, тільки їздив. Іду просто куди очі ведуть, туди і іду.
Завтра плануємо з'їздити здати кров на medical exam, щоб в понеділок зробити лише флюорографію і на цьому скінчити цю епопею. До речі, сьогодні багато що закрито, як я вже і казав, тому, наприклад, щоб купити квиточки, бо ми не розрахували, ми ходили сьогодні 1,5 кілометра до аптеки, де можна було придбати квиточки і спокійно собі доїхати. Ще що я хотів додати, мені тут пишуть багато про те, що посмішки канадців – це все маскировка, що це все не справжнє. Ну, слухайте, люди добрі, я не вчора родився, я не ходжу тут, рота не відкриваю і не думаю, що прям кожна людинка, яка мене зустрічає, думає: о, YegorZakharov приїхав, треба ж якби його уважить, сам Єгор приїхав. Ні, зовсім так не думаю. Більше того, я що хочу сказати. Моя особиста, мій досвід, моя думка, і це все суб'єктивно. Лише, знову повторю, про моє життя у Польщі, коли я кудись ходив, десь 70% всього було добре, до мене добре ставились, але це у мене була, ой, без зайвої скромності, дуже добра польська мова. Тобто я спокійно собі розмовляв, ну, міг там взагалі ніяких проблем з комунікацією не було. Тобто я вважаю, що це одна з причин, чому саме так у мене все складалося. І десь 30% при цьому все одно було якоїсь неадекватності. Це було як у державних установах, так і у якихось інших, там, можливо, більш приватних установах. Тут таке враження, що мене всюди просто раді бачити. Це приємно, навіть якщо це чиясь робота, і їм за це платять гроші, то в Польщі теж людям платили гроші. Але вони не, ну там, давайте скажемо так, 30% цих людей не дуже хотіли мене бачити, наприклад, скажімо так. І їм за це теж платили гроші. Розумієте, про що я? Тобто дивіться, яка ситуація. Тут можна перейти з банку на банк, вам подарять iPad. Тут, ну, наша дитина, ми просто прийшли і нашій дитині подарували шапку. Ну, шапка там це не iPad, звичайно, але тим не менш, просто, типу, за те, що ми прийшли, ось тобі, будь ласка, шапка. Ну, прикольно, прикольно. От.
Далі водії автобусів. Сьогодні ми заходили в автобус, і водійка дала нашій дитині просто цукерку шоколадну, ну, такий зайчик, бо я ж повторю, що буде Великдень у неділю. Я не знаю, чи це її особиста ініціатива, чи це ініціатива цієї транспортної компанії. Я не знаю. І мені, чесно кажучи, по цим балах, чия це особиста ініціатива, але я хочу просто відмітити, що це є. Це є і це класно. Ой, подивіться, яка старовинна ще реклама Пепсі. Я не знаю, скільки їй років, бо дизайн Пепсі такий досить старий. Частково ці будинки, вони занедбані, там, ну, цей будинок точно не використовується. Все щось використовується. Не знаю, то, здається, Ебігейл, чи що там написано, не використовується. Тобто, ну, я не знаю, тут якось так трошки з цим всім дивно. Дивіться, оця класичні ці вивіски. І тут навіть ще роблять тести на ковіда. От. А так якби якийсь кінотеатр був, чи щось типу того. Ну, дивіться, це... Арділь написано, це здання не використовується. От. Боже, церква саєнтологів. Я тільки про них в Ютубі бачив, про саєнтологів. Ось їх церква. Ніфіга собі. Оце да. Вау. І так. Потім ще там ситуація, коли мені знову таки пишуть, це не щиро, вони на роботі. Коли нам хтось пропонував, якийсь чоловік, квитки просто на зупинці, тому що ми не знали, як їх купити, і у нас їх не було, він не був на роботі. Йому за це ніхто не платив, це просто якась рандомна людина, яка йшла і вирішила нам допомогти, розумієте? Тобто він точно не був на роботі. Так само, як і водій автобуса, яка нас пустила, вона теж не зобов'язана була цього робити. Це не її робота. Її робота протилежна. Не давати людям без квитків їздити. Розумієте? При цьому всьому я хочу вам сказати, що я то розумію, що люди всюди плюс-мінус люди. І ситуації можуть бути різні. Але поки що, я кажу, на 100% все окей. І я закладаю, що може бути по-різному. От і все, що я хочу вам сказати.
О, всі провулки. Ну, тупо, я не знаю, я відчуваю себе як в якомусь American movie, тобто в американському кіно, бо все виглядає саме так. От. І що я хочу вам ще додати, що ситуації бувають різні, поки що все класно, все чудово та різнокольорово, а далі як піде. О, дивіться, які паркінги, просто які території віддані під публічні паркінги. 14 це, я думаю, за цілий день, не за годину. От. Ну, якщо чесно, тут виглядає цей даунтаун, він виглядає стрьомно. От. Я потім вам просто покажу якісь райончики такі, які більш прикольні. Це центр міста і все так собі виглядає. Хоча це от управління поліції. Ми тут пройдемося отак от. Тобто, можна сказати, що ми тут у безпеці. Ще трошки розповім про банківську систему. Тобто, усі завжди лякають тим, що вона туга. Я зараз вже маю два банки, RBC і Scotiabank. Я що хочу сказати? В принципі, більш-менш нормальні, ну, мобільні застосунки у обох банків. Єдине, у Scotia прям взагалі норм, мені все там сподобалось. В RBC трошки, ну так, менше сподобалось, він якийсь менш логічний. Ну і взагалі, це, там плюс-мінус по роботі RBC якось більш підтормажує. Тут також є банкомати в платомати, як в Польщі. Тобто в одному і тому самому пристрої банкоматі ви знімаєте і кладете гроші. Тобто я так для проби просто засунув двадцятку, бо там не було багато часу, просто двадцятку всунув. Вона б було повідомлення, що до 5 робочих днів воно зайде на рахунок, так як в Польщі кажуть, до 3 робочих днів, але зайшло вже за буквально 2 чи 3 хвилини ця двадцятка була просто на рахунку. При тому, що я хотів там побавитись і цю двадцятку перевести на депозитний рахунок, бо його теж відкрили. От там вже якась була помилка. Не <laughs> знаю чому, щось там трошки підтормажувало. Так, я чув дуже багато аргументів про те, що транспорт фіговий. Так, він брудний. В порівнянні з Польщею він досить брудний. Його особливо ніхто не миє, я так розумію. Але плюс ви повинні теж розуміти, що коли там таке щось в піску, в снігу, люди заходять, вони це все заносять. Плюс ті ж самі бомжі там взагалі без питань. От, і тоді, ну, воно все так і виглядає.
Траспорт, в принципі, співвідносна ціна проїзду з Варшави. В Варшаві 3,40, здається, за один раз. Тут у Вінніпезі 3,25, якщо купувати у водія. Але треба ж порівнювати один до одного, а не переводити те, що в Польщі ці 3,25 коштують 12 злотих там з чимось. Просто тому, що, тобто не 12, а 9, там, може 10 злотих, тому що ви не отримуєте тут зарплату в злотих. От, і тому ситуація така, що це без сенсу. Досить взагалі їзди за розкладом, ну там були якісь затримки від того, що показував Google, але буквально на 2-3 хвилини. Теж хотілося додати, що я багато такого чув. Типу, на машині тут би було їхати 20 хвилин, а на автобусі годину. Ну, я не знаю, друзі, у Варшаві така сама ситуація. У мене мама працювала так, що машиною їй відомо було б хвилин їхати 15, а автобусами вона їздила трьома майже годину. Тобто, самі розумієте, що, ну, як то кажуть, публічний транспорт, він і в Африці публічний транспорт. Але загалом, ну, я не буду спорити, що у Варшаві він розвинутий краще. О, бомжі нападають на машини. Дивіться, от те, що я вам казав. О, хтось в карти грав і програв. Ну і що, друзі мої, загалом на сьогодні все, що я вам хотів сказати. Дякую вам, що пройшлися зі мною. Я йду в номер <laughs> насолоджуватися вінніпезьким вечором.